Що я зробила все, що могла, і роблю все, що можу. Для мене Бог, він отут, по-перше, живе, всередині мене. Тому в мене совість чиста, і я знаю, що можу, роблю. А будемо, якщо кожен буде так робити, то ми наблизимо нашу перемогу. І ще раз, Ярике, я вас обіймаю міцно, міцно.
О, бо ми, бо ми такі романтичні люди, ті Поляки, крилаті люди.
Дякую за розмову.
А як ви знаєте, і правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А, а, а як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху, пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханій, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ви неймовірний.
Пані Олено, це велика...
Ви читаєте мої улюблені вірші, ви неймовірний.
Ні, я простий чоловік з Кракова.
Це мої улюблені вірші, обидва вірша мої улюблені. Пане Ярику, я буду закінчувати. Нас бомблять, давно бомблять, можливо, ви чуєте, і все ближче і ближче, тому ми, я краще піду до коридору, добре?
Не, ігнор... не, не ігноруйте, будь ласка, сигналів.
Добре, дякую. Я вас обіймаю.
Дякую вам. До побачення, спокійного вечора, мирного неба для вас.
Бережіть себе. До побачення. До побачення.
Ми з вами завжди до кінця, до перемоги.
До побачення.